У свіжому випуску журнал «Україна». Інтерв'ю з Євстратієм Зорею про виклики для української церкви. Проблема інституту репутації в нашому суспільстві на прикладі Миколи Тищенка. Країна. Шукайте в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
Повістки Укрпоштою. Із 18 липня їх отримуватимуть, зокрема, ті військовозобов'язані українці, які досі не оновили свої дані або в ТЦК, або в ЦНАПі, або за допомогою застосунку «Резерв+». Ми вирішили поцікавитись у киян, що думають вони про нові правила оповіщення під час мобілізації.
Я рахую, що це дурниці.
Чому?
Ну, тому що все ж таки правильніше, як людина отримує їх в руки. А поштою, ви знаєте, це просто велика відмазка. Я не бачив, я не знаю, я не чув і все остальне.
До речі, свої дані ви оновили?
Да, звичайно. Мені тільки на роботу прийшло, я зразу буквально і.
Як ви ставитесь до розсилання повісток поштою?
Ну, если бы оно работало, то я думаю, нормально.
А свої дані оновили вже?
Конечно. Показать?
Ні, не треба.
І мені все одно, пришлють, то пришлють.
А свої дані вже оновили?
Конечно. А що, ховатися чи що? Ну, я не знаю, я, наприклад, не стісняюсь. Пришлють, то пришлють. Тільки як вони їх будуть присилати? Якщо в ящик будуть кидати, а якщо з ящика їх хтось витягує або їх викидають. Ну, а якщо я на роботі, як вони мені вручать?
Військовозобов'язаним або комусь з родичів будуть залишати.
Ну, а якщо я сам проживаю?
Ну, тоді за.
Тоді бред це виходить.
Можно я промолчу?
Ні.
Чому?
Треба, щоб чоловік був служивий, щоб він йшов туди добровільно, настроєний духом і тілом, як кажуть, підготовлений. А якщо якогось немощного або на коляскі, я не знаю.
А свої військово-облікові дані ви оновили?
Мої військові відповідальні розганять всі секти і храми наші беречь, православні, в Україні, в стране, наші українські.
Православні це які? Українські це якого патріархату?
Так. Давайте, удачі вам.
Укрпоштою саме, ну, мені не дуже гарно це було б, якщо б там отримати. Бо, по-перше, я не знаю, чи як вони доставлять цю повістку, чи потрібно мені буде підписувати якісь signature, я маю на увазі, ну, щоб отримати.
Свої військово-облікові дані вже встигли оновити?
Да, оновив вже. Мені два рази навіть. <laughs> Два VIN-коди вже вклеїли, все нормально.
Ну, якщо це в рамках закону, то чому б і ні? Хлопців зараз мало, тому це необхідно.
А свої дані вже оновили в ЦНАПі, ТЦК або...
Служу.
Я думаю, що це нормальна тема, насправді. Типу, не бачу нічого поганого в цьому, того що більшість людей, можливо, не мають можливості якось електронно, до прикладу, отримати повістку, до прикладу, з цими новими реформами. А завдяки поштою чому б і ні? Типу, я ставлю це позитивно. Вот.
Свої дані вже оновили?
Звичайно, я зараз курсант.
От, навчаюсь в Львівській сухопутній академії.
Як ставлюся? Я не знаю. Мають іти добровольці. Мають ті, хто хоче йти, а не, блін, гребсти отак, от, як вони це роблять. Якщо ти бажаєш, то ти будеш служити. Якщо ти не бажаєш, то ти не будеш служити, тому, ну, в тебе не буде мотивації захищати нашу країну. Тому ось ми агітуємо. Хочеш — йдеш, не хочеш — не йдеш. Ми не те, що там підходиш, береш. Ось так от має бути.
Як ставитесь до цієї ідеї?
Негативно.
Чому?
Тому що це не дасть того ефекту, який вони предполагають залучити. Краще всього було б відкривати рекрутинговий центр, і ті люди, які мають бажання йти служити, будуть понімати, що вони соціально забезпечені, мають достойну заробітну плату і готові воювати на захист батьківщини. Ми пішли тим путем, яким пішов наш ворог. То же саме, пакуючи людей в бусики і вивозити їх на навчання. От моя думка.
А свої дані ви вже оновили?
От якраз процес іде. Тобто сьогодні оновляю.
А я не знаю, чи вони мають мою адресу особисто, але ідея мало результативна, я думаю. Не дуже так, ну, я думаю, вона буде лежати там тижнями, місяцями. Це мало результативно. Резерв плюс, плюс-мінус ще краще. А так, то було б добре, якщо б по своїй ініціативі люди ходили, тому що мотивована армія, вона на прикладі Азову робить результати набагато краще, ніж немотивована армія. Така моя думка.
А свої дані вже оновили?
Да, вже давно. Ще 19 числа, чи коли там вийшов він, зразу зайшов, оновив. Але кожен раз вибиває, щоб додаток вони краще доробили там. І було б нормально, супер.
Як ставитесь до цієї ініціативи?
Прекрасно.
Чому?
Ну, якщо людина не може отримати повістку, ну, в якийсь інший спосіб, і їй прийде повістка на пошту, якщо це облегчить процес отримання повісток і понизить цей поріг входження в військо, це прекрасно.
А свої військово-облікові дані вже встигли оновити?
Так.
З моєї точки зору, все правильно, що діє в рамках закону. Тобто, якщо це в рамках закону, то, будь ласка, хай відсилають без проблем.
А свої дані ви вже встигли оновити?
Ще не встиг. Ми сюди приїхали по справах, скажімо так, а потім вертаємось і обновляємо.
Отже, як бачимо, думки киян розділилися стосовно необхідності розсилати повістки Укрпоштою. Я ж нагадую, що для вас працювали два Олександра, Трохимчук і Чесноков, спеціально для Gazeta.ua. Бережіть себе і не забувайте, що все обов'язково буде Україна.